Спитай щось просте. Подивися, моє волосся тепер так швидко росте, ніби має окрему цілком конкретну мету. Коли все це скінчиться, я ним тебе оплету. Не кажи мені, як ти, щось легше скажи мені, адже кожен, навіть найменший камінь у цій війні обернеться на зброю, що боронить своє. Не кажи мені, як це, бо це все, що у тебе є. Коли дзвін б'є на сполох, ударна хвиля під дих, навіть мертві встають за своїх живих. І як вони виють голосами нічних сирен, не кажи мені, адже для такого навіть немає імен, немає ні часу, ані вимірів, ані сфер. І все це все одно відбувається просто тут і тепер. Серед затишних ринків, шкільних дворів, міських прибудов. І все, що після такого зможе зцілити, то хіба любов? Любов зможе зцілити докупи розчахнуті рани краї, зможе зцілити потужні ріки та ручаї, зможе оплакати кожну пролиту кров. Але поки це все не скінчиться, не говори мені про любов. Допоки зблиски нічні заміняє передранкова синь, взагалі нічого не кажи мені. Відпочинь.